Багато років тому італійський поет оспівав щасливе життя в ідилічній пасторальній країні, назвавши її Аркадією, вже, щоправда, добре відомої з грецької історії. Грецькі поселенці, облюбувавши ці чудові місця, привнесли в цю назву в наш побут, як блукання Одіссея закінчилися в Аркадії, так і їх якраз в Одесі. І сьогодні для багатьох одеситів чи бажаючих стати такими, кращого місця для життя дійсно не знайти. Тут, в Одеській Аркадії, наповнений сонячним світлом, плеском та стогоном моря, на ділянці 12 соток розташований цей чудовий будинок, справжній особняк, побудований в стилі модерн в його сучасній інтерпретації, з плавними лініями, що згинаються, асиметрією, використанням тільки натуральних матеріалів, з елементами класики, що надають йому духу аристократизму та витонченості. Його площа понад 700 метрів, на якій вдало розташовані 4 спальні, кухні, простора вітальня з каміном і виділеним місцем для чаювання та прийому гостей. Передбачено куточок для розмов та ділових переговорів. Натуральність, плавність і хитромудрість форм, меблі з дорогих порід дерева в приглушеному теплому світлі. Весь простір будинку наповнений життям та гармонією. Його інтер'єр, безперечно, сподобається тим, хто цінує шляхетну простоту на рівні з вишуканістю. Крім того, є чудовий лазневий комплекс з сауною, басейном та просторою верандою, а також гараж, здатний вмістити автопарк цілої родини. Ласкаве сонце, шепіт моря, акації та платани. Найкраще місце для життя, незважаючи ні на що.